Зрители и подписчиков нашего канала.
Здри камеру.
Сегодня будет о новая рубрика под названием «Життя в білках». Низько ми знімаємо ту, турникістів, як вони будуть на турниках ся знімати, да.
Воркаут.
Підемо наш басейн знімати. Та, та ще тут у нас є пляж у Білках. По, пой за мною кажу, мало. По, пой. Никайте, ну, може когось би перескочив. Видите, вода не дуже глибока, бо це не ся деколи той годне помити. Ну, ну що, коротше, пішли никати, як
Anymore. I'm ready to lose control. Take everything you need. Take every part of me. Give me some room to breathe before I lose control. I gotta get away, gotta break away. I gotta find a way, gotta break the chains. Before I lose control, before I lose control. It seems impossible, it's not impossible. I'm tired, so tired of walking through this fire. If you wanna find me, I'll be here in my room. I'm thinking, you're drinking, need to get out before you start swinging. Wish I could show you all the pain.
Body look good.
Let me see your body, body.
Body look good, girl. Come on.
Let me see your body, body.
Body look good, girl. Fire.
Let me see your body, body.
Body look good, girl. Look good, girl.
Rock out, rock out, rock, rock, rock out, rock out, girl.
Який у нас парадний басейн. Любо туйкою плавати. Пойте, пойте.
Туй не біда ж мало водорослі позаростали.
На, на, водорослі у нас туйка.
Ну, плавати мож.
Мало тут така мартіні пиво. І що за собою? Ну, коротше, водорості, все таке, що вам буду такий парадний басейн указувати.
Коротше, никайте самі.
Давай, оператор, походи мало, показуй всім.
Мало вам порозказував, що тут є всячино. Наші учасники ся боять зайти в басейн, бо може ся ще втоплять. Все, коротше, погнали щось друге никати, що в нас тут ще є. <laughs> Буде скакати через наше озеро. О, нормально, не вбився. Хоч перший раз нормально скочив.
А ну, дай руку.
Ну, чекай, я поможу улізти дітвакові. Все, коротше, йдемо щось никати далі інтересне.
Так буде тепер паркурити. О, о!
О!
О, на, Мішку!
Мішка, руку давай!
Давай руку! Не біда, нич ти не є.
Подивіться позбігав.
Ну на, бери.
Не вломи, нич ти не є, не третя больницю вести.
Вроді би не.
Ну, коротше, пішли ми далі знімати.
Короче, лізе через е, ісюни трубку. А ну не, не вдар собою, бо бляха, коти пак за лікарство заплатить.
Палець на мене.
Палиця. То така палиця, що рівнова, а блядь, убиєш. Ну, короче, пройшов, хоча б щось вчинив, ну давай. Тут робимо обзор, пошли ми, ми
Де те? Ну, це дуже.
Не, не заводиться. Що нам продали?
Це дуже. Пактує штука, треба мотор покласти.
А, продали
Я, чекайте, ми зараз
Чекай, ти
не
закрили.
двері не запер, треба двері запер.
Ну.
А, так. Да, да, я спілкуюся, як купував. Так, так.
Мішку, попробуй ще раз, може ся заведе. Попробуй.
А, ще раз.
Мішку достати з цього Жигуля. Це пікап, Міша, Міша дізель, Міша, Міша, дві, за дві,
Так не йде.
Чекай, у те, те акумулятор не включений. Все, давай заводиш.
Міша, Міша дві тисячі з тебе за цього Жигуля.
А, фанати, о.
Москвича той.
Що?
Це все сміття.
А де Мішу будете, будете гний возити?
Нікому не треба нам Тут за нього щось розкажу.
Беремо у діда Жигуля і розганяємося у
Тої хижі та до тої. І єбошаємо в неї.
йдемо
І далі, блядь, там яма.
і далі втікаємо дому.
Далі дідо на нас риче.
Але пак дідо нас у коти речі.
Далі дідо в кутя риче.
А, а ну, дідо, дідо, ніколи це відео не включайте, будьте добрі.
Будьте ласка, не включайте.
Це, блядь, правда врізано.
Як діти люблять садик. І Міша. Міша.
Поєбе діти колос.
Мішику, як ощущення?
Якщо ви сумуєте, сумуєте за дитинством, ставте лайк.
Ще одно відео білицького турнікмена. Павла. Хочете знати, у чому прикол? Никайте самі.
Сяк ся тренують настоящі качки у Білках.
Це, це, блядь, фос.
Ну і ми завершуємо наше відео.
Зараз піде. Підписуйтеся на мой, мій канал і вступайте в мою групу. Зараз я підемо ще мало помити. Кіть хочете, то здоймемо то в другому відео. <laughs>
Давай, Павле, наостанок.
Короче, давай.
Коротше.
І лайки вверх.
Фу, то то персти горі меч.
Под... І підписуйтеся на наш канал.
Та не, Міша, то не головне.
Ну пак.
Не, мама головне його що відео.
Ідіть у Білку, то майліпше.
І на сьому я вам хочу повісти, ось відео, перший обзор про село Білки скінчилося. Дальше ми не будемо випускати відео десь п'ять днів. Знаєте, самі погода мішать, там кали на вулиці, воду течуть.
Будемо знімати, короче.
Будемо знімати, десь будемо щось думати. Як ви знаєте, у нас така програма не матюклива. Десь там може бути по один матюк, деколи й не є. Коротше, через п'ять-шість днів ми упустимо нове відео, як сонце буде світити, бо хмари мішав. Все, коротше, давайте, до встречи.
Будемо рибу мати, короче. Ну все, давайте.